Показую вам малишей, яких забрала на перетримку з базара. Ось такі гарнюсінькі. Оце хлопчик на першому плані короткошерстний, пухнасті дівчатка. Зараз вам покажу. Я саме тут прибираю, саме зробила їм всі процедури. Ходять в лоточок, ще не прибирала, щоб знали свій запах. Постелили їм чистеньку пелюшечку, яку, які нам теж дуже потрібні. Це шістдесят на сорок, якщо комусь цікаво. Але і потрібні шістдесят на шістдесят, і шістдесят на дев'яносто я їх ріжу в переноски і в велику клітку кладу. Такі гарнюсінькі хлопчик. Я їх іще не поназивала. Ця дівчинка з двома очками, а ця ось бідося ображена на мене, бо я їй ще алої вколола. І покапала, розмочила те око, їй воно болить, але я мусила розмачувати її, бо, знаєте, корочка це неприємно, але немає сенсу наверх то все капати, потрібно саме, щоб в очко попадало. Да, ти грайливий, малюк, ти накушався вже такий грайливий? Маля там е, два місяці є, я думаю, я на сто відсотків їм є два місяці. Хочуть іграшок. Нема в мене іграшок запасних, все всім зразу купую і роздаю. А гратися, каже, дуже хочеться. Ти така хайося, малишка така. Гарненький, гарненький. Дуже шкода, що, як я вже казала, дуже шкода, що люди плодять кошенят. Вони не вакцинують своїх кішок. Кішки патологічно вже хворі цим ринотрахеїтом або герпес-вірус ще називається. І внутрішньоутробно вони передаються кошенятам. Ну і саме слабеньке, от бачите результат. Бо ось хлопчик самий міцний, він теж отримує лікування, звісно, бо вони всі в одній зграї, але ось подивіться на нього, на його оченятка, взагалі він більший по вазі. Ця малеча п'ятсот дев'яносто, тобто її вже можна обробляти. Але, але ми пару днів ще полікуємо, полікуємося, ну, притом обробочки ще не прийшли, лише сьогодні відправлять, то, знаєте, вони трошки наберуть вагу і буде якраз ідеально. Чому беру Селафорт? Він іде м'який, навіть кошеняткам, які ось такими очками, та? Можна спокійно його застосовувати, бо це... Е... Щось не можу поняти, хто там грається по підлозі. А, це, <laughs> це Марсель з Касі. Думаю, що за звуки? Вже хтось бомбить хату. Е, покажу вам ще обов'язково Марселя і Касю. Е, то обробляти Селафортом, це по моєму досвіду можна. Хто там пише, що там не можна. Не можна сильними препаратами. Наприклад, я б не, ну, не спішила обробляти стронгхолом, якщо це каплі. Я б не спішила давати таблетки від глистів, чи там, ну, я не знаю, мілпразолу, вормікіл, там, канікватель, дронтал. Ну, дронтал взагалі малим не дається, бо там не поділиш норму. Що робить, да? Грається з хвостиком. Може, це і вона йому цей хвостик зробила вужче. Хто знає. Ну, маляток треба назвати.
Я зараз його для цікавості зважу, бо це п'ятсот дев'яносто. Тобто вже підходить. Ну, він більший, він найперше родився, він і крепенький такий. Ау, кусається добре, як вона царапкається сильно своїми голочками, кіхтиками. То, по моєму досвіду, можна, можна обробляти все добре. Через тиждень, звісно, я даю ще таблетку від глистів. Не лише каплі, одні каплі не допоможуть. В ситуації з принцесою мені прийшлося ще їй давати суспензію від найпростіших, бо вона не набирала вагу. Тобто ситуації досить різні є. Так? І, звісно, якщо котику геть погано, ну, там не їсть, так? Оце ознака, що геть погано. Звичайно, таких обробляти не можна. Але якщо кошеня їсть гарно, та є апетит, ну, відносно нормально виглядає, можна сказати, та, там, не вмираючи, то, звісно, краще обробити, бо кошеня буде і набирати вагу. От він більш-менш, а їм геть з вагою поганенько, бо вони, знаєте, худенькі, вони просто пухнасті, але взагалі худі. А оцього, дивіться, який пузяка вже наїжена. Наїжджений хлопчика. Ще не знаю, буду думати, як цих мурмизик називати. Треба позаводити їм всім паспорта, ще нічого це не робила. І тим трьом, що на іншій перетримки, ще, скаже, сьогодні буду давати від глистів вже таблетку. Теж їх поки не вакцинувала, але вони просто ще, ну, маленькі були. Ось дам таблетку і скоро вакциную. Да? І, до речі, четверту дівчинку я вам не показала. Вона не з цієї бригади. Теж вона з базару, але її викинули раніше. Вона здоровенька, через то вона не сидить з цими, для чого мені її заражати. Сьогодні я вже піду в аптеку, не буду чекати, поки посилка прийде, куплю її обробочку, ну, щоб скорше, знаєте. Обов'язково вам її покажу. Її назвала я Алексія. Ну, вона дуже класна, хоча вона хотіла мене з'їсти, ловили ми її на котоловку, витягнути я її сутки не могла звідти. Вона хотіла мене розірвати, але виявилась домашньою гарною кішечкою, просто дуже боялася. Ну, ще обов'язково вам покажу. Кажіть пока-пока, кажіть всім дякую, бо ви дуже сплотилися, дуже допомогли матеріально. Я, здається, на все зібрали, ну і навіть, може, ще лишиться на паштетики. Хай на всі замовлення прийдуть, я розплачусь і буду бачити. Буду бачити, ще цим жопкам треба купити паштетики. От вони їх дуже люблять. І іграшки. Бо без іграшок, каже, будемо загризати один одного. А так то, всім дуже дякую за допомогу. Пока-пока.